Всім привіт! Ви на каналі VIPSanta 1, і сьогодні я вас научу грати за слешера Forsaken. Багато хто, не, особливо з новачків, не люблять і не хочуть грати за слешера, бо то, що вони думали, це самий найгірший і початковий кілер, але насправді ні. Він мені дуже сильно подобався, і це мій перший четвертий milestone на кілера. Я його дуже хотів, четвертий milestone, і тому роблю гайд на нього. І перейдемо зразу до його властивостей. Перша властивість, як завжди, це у всіх це слеш. Наносить 20 хп і дає bleeding. Друга — бехіт. Ви можете його використовувати ось так, коли ви біжите і не можете догнати, чуть-чуть лишається. Також, якщо у вас пінг, то будуть великі хітбокси. Можуть бути, і вам пощастить. І це може бути також проти вас. І третя властивість — це Gushing. Вона наносить, ну, тут на Еліоті 10 хп, а насправді 50. Дивіться. А ні, не спрацювало. Ну, і гість може підійти і під час цієї властивості блокнути і отримати безплатний панч. І остання властивість — це Raging Pace. Ви можете отак бігти, ходити, вас ніхто не вдарить. І бачите одного з гравців, який до вас найближчий. І також, коли вдарите, ви отакий dash зробите. І якщо ви нажмете Raging Pace і Gushing Wood, то буде не 50, а 70 хп. Звичайно, якщо ви попадете. Переходимо до третього етапу. Третій етап — це у нас ну, поради. Багато прошу, коли ви б'єте і промазуєте, вони, ну, стають, щоб стаміну підібрати, але ви в той час можете ударити, ударити, промазали і бехідом. І це буде неочікувано, і також так. Коли там гість блокає, і ви це встигли замітити, то ви можете Raging Pace використовувати. Так само Шедлецький, коли він промазав у вас мечем, то ви можете Raging Pace. І все. Переходимо до Pay to Win Skin, до третього етапу. На третьому місці у нас скін Пурфур.
У нього невидима атака, а також незрозуміло, чи він ходить, чи він б'ється, чи він щось робить. У нього невидима атака. Також інші анімації, і по собі скін дуже класний. Друге місце. Друге місце у нас полягає, <clears throat> на мою думку, це Vanity або Subject 0. Але, на мою думку, це ні це і не це, а насправді Honey Rammer. <clears throat> Багато хто недооцінює цей скін, але мені він дуже подобається. Подивіться, яка в нього анімація. Також анімація на Raging Pace, і дехто може подумати, що це не вбивця. Такі кольори, як вижившого. І звук, до речі, теж класно. І на першому місці Pay to Win skin, <clears throat> якого не видно і його обновили недавно. Це мій любимий скін на нього. Це Executioner. От дивіться, зараз самі все побачите. По-перше, дивіться, які ефекти йдуть з нього. Дивіться, яка сокира, яка катана, і його ще плюс не видно. І недавно його обновили, що в нього Raging Pace анімація. І ми завершили про Pay to Win скіни і переходимо на публічні сервера. Так, ми прийшли на публічні сервера. Сервер, точніше. Я не знаю, чи має вийде, бо я давно за слешера грав, але буду старатися по порадам. Так, щоб ви розуміли. Граємо за Pay to Win скін. Звичайно. І йдемо всіх вигравати. Вибрали собі ціль. О, не зрозуміло. Пішли, давай. Дай. Є. Ти ж куди? Мало стаміни, беремо Raging Pace. Промазав. Вибрав собі ціль. Так, неочікувано. Бачите, як це працює? Там гість. Промазав. Бачу. Так.
Так, дали ще один раз. Майже. Давай ще трішки. Ну. Купимо стаміну. Не, що за хітбокси? Не щастить, не щастить. Та що це таке? Давайте ми хоча б його б'ємо. Та ні, щось не щастить. Yes. Давайте ми вже гістя. Так, він десь зараз буде блок. Не щастить, не щастить. Є, ще один раз. Давай! Майже, майже, майже. Є. Давай. Я тебе дожену. Давай. Бачите? Я міг Рендік Пейс. Стаміна. Ну, ви зрозуміли, як грати на слешеру. Ви бачили, як я старався. І на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі, які ще гайди зняти.